Дотики підтримки. В Одесі у Всесвітній день ментального здоров'я пройшов день спільної дії в межах всеукраїнської програми Першої леді «Ти як?». Представники громадських організацій, освітніх установ, влади та мешканці міста об'єдналися, аби нагадати про важливість ментального здоров'я, взаємодії, взаємної підтримки та створення безпечного середовища. Більше розповість Олександра Ченкова.
Неочікувано багато людей, які, звичайно, підтримували, та неочікувано багато людей, які писали мені, що я сама винна, що я сама не знаю, як одягатись, що я сама ось така надута кукла, я не знаю. Мені писали дуже різні, дуже огидні речі.
Олександра розповідає, що їй довелося пережити. 2 місяці тому на дівчину серед білого дня напав невідомий чоловік. На щастя, Олександрі вдалося вирватися, утім вона впала і травмувалася. Та дівчина каже, біль був не лише фізичний, а й моральний. Своєю історією вона поділилася у соцмережах. Та окрім підтримки отримала й багато хейту. Утім, пережите підштовхнуло створити громадську організацію та допомагати постраждалим від насильства.
Я можу назвати це абсолютно вірно своєю терапією, тому що коли в мене є безкінечний ресурс та потенціал, мені хочеться, щоб світ жив інакше, щоб в нас трішки інакше сприймався концепт безпеки.
Олександра поділилася своєю історією відновлення після пережитого на дні спільнодії, заході, присвяченому ментальному здоров'ю. Загалом організатори зібрали історії відновлення та представили їх на виставці «Дотики підтримки».
Якщо побачите цей QR-код і перейдете за ним, за посиланням, то зможете ознайомитись з історією цієї родини, яка надихає, що після відвідування нашого центру вони як заново почали жити. І ця жіночка розповідає, як центр дав їй можливість знайти опору в собі і надихатися, щоб жити далі.
Подібних історій сотні. Психологічна допомога, підтримка родин військових, переселенців і людей, які постраждали від війни, сьогодні стає життєво необхідною. Саме для цього в Одесі діють центри ментального здоров'я, де кожен може отримати психологічну підтримку фахівців абсолютно безкоштовно.
До Всесвітнього дня ментального здоров'я ми відкрили Центр ментального здоров'я благодійного фонду «Ваше місто». За цей час більш ніж 2000 людей отримали безкоштовну психологічну допомогу. Це індивідуальні консультації, це групи підтримки ВПО, групи підтримки родин, військовослужбовців, людей після обстрілів.
День спільнодії відбувся в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я першої леді України «Ти як?» до Всесвітнього дня психічного здоров'я. Захід об'єднав психологів, волонтерів, освітян, щоб нагадати про важливість турботи про свій психологічний стан в умовах повномасштабної війни.
На жаль, ми продовжуємо жити в військовий стан, і ми забуваємо про ті прості речі, які дають нам змогу рухатись далі. Хотілося б про те, щоб це був кожен день, день психічного здоров'я, бо це важливо, це є дуже важливим, бо ми ніколи не зможемо відбудувати країну, якщо ми не будемо мати людського капіталу. А людський капітал якраз і складається з психічного здоров'я.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.